У херсонському колективі «Крапелька» дуже патріотичні і талановиті учасники. Вони не уявляють життя без сцени та у майбутньому хочуть стати справжніми артистами, які будуть прославляти рідну країну.
Мы желаем всем участникам хорошо выступить, а нам победы.
Більш старші колеги з арт-гурту Головного управління Національної поліції в Херсонській області сто два F M на гала-концерті виступили з декількома номерами. Фронтмен арт-гурту сто два F M Роман розповів, колектив з радістю виступає на подібних заходах.
Спочатку це був вокальний конкурс, суто вокальний конкурс. Зараз це вже, е, як і я наголошував, фестиваль військово-патріотичної е, творчості. Тут і спів, тут і читання, тут і хореографія. Ну і тут і ми, гурт е, Національної поліції Херсонської області. Дуже раді приймати участь.
На чотирнадцятому фестивалі «Оберіг» майже шістдесят учасників з Херсона та області, Черкас, Миколаєва, Чернівців та інших українських міст. Кожного року до участі долучається більше людей, серед яких творчі люди, військові, які прагнуть, аби фестиваль жив та набував більшого масштабу.
Україна живе в зовсім іншому просторі зі своїми новими героями, але те, що розпочали спілка воїнів Афганістану, і, і зараз вже до нас в цьому році доєдналися військові, які зараз захищають Україну, саме свою країну захищають. І їх було дуже багато в різних номінаціях. Ви знаєте, дуже багато стало молоді, з'явилися вірші, з'явилися пісні сучасні, теперішні.
У фіналі гран-прі здобув арт-гурт Головного управління Національної поліції в Херсонській області сто два F M. Аліна Мокляк, Володимир Чепінога, телеканал «Скіфія».